І якщо ми вже говоримо про ПВК «Вагнер» терористично, то можемо поговорити про ПВК Російська Православна Церква і їхніх осередків в інших країнах, в тому числі і в Україні. Конкретно, от комісію Мінкульту не пустили до Києво-Печерської лаври. Представники УПЦ МП заявили, що дії комісії нібито незаконні у лапках. А віряни, які прийшли під стіни лаври, як ви бачите, навмисно заблокували входи до будівель. Ну, через перешкоджання своїй діяльності представники Мінкульту написали заяву до поліції. Тут варто нагадати, що сьогодні вони мали опечатати 5 корпусів лаври, а минулого місяця от представники Мінкульту завершили перевірку всіх 79 об'єктів Нижньої лаври і зафіксували, до речі, чисельні порушення правил оренди.
Власне, давайте долучимо до нашої бесіди Олександра Драбинко, це митрополит Переяславський і Вишневський, архієрей Православної церкви України. Пане Олександре.
Наші вітання вам.
Мої самі добрі вітання, доброго дня і мирного неба.
Хай буде так. А власне, що відбувається? Закон не указ, ми правильно розуміємо? Чи Російська православна церква не дала команди розблокувати входи і виходи, ну або заблокувати?
Ви задаєте дуже цікаве запитання, на яке самі можете собі і відповісти в тому, що ви сказали, і поставити запитання самі до себе і до мене також. Справа в тому, що те, що відбувається, воно набагато конфіденціально зав'язане на дуже багатьох процесах, про які ви саме сказали. Ви і поставили запитання, і дали на нього відповідь, і знову ж таки поставили запитання. Я не знаю, як відповісти, власне кажучи, так, щоб чітко відповісти. Ми маємо проблему. Коли я спілкуюся з нашими колегами європейськими, журналісти дуже часто беруть у мене інтерв'ю на подібні запитання і ситуації, які відбуваються в нашій церковній структурі. Вони запитують, як так може бути? Я кажу так, я був в Європі, так відбуватися не може. І вони кажуть, що так відбуватися не може. Ми всі повинні бути підчиненими чинному законодавству. Однак у нас є хтось правіший, хтось лівіший.
Добре, як нам тоді якраз таки унормалізувати ситуацію, щоб не було когось правіших, а когось лівіших? Ну, якщо закон один для всіх, а виходить, що хтось його навмисно не виконує.
Ну, ви самі даєте відповідь на своє запитання, треба подолати корупцію в державі.
Так, не дуже зрозуміло, яка корупція є у тому, що зараз віряни Російської православної церкви заблокували входи в лавру? Хто корумпований?
Вони за трьох президентів, які були до нинішньої ситуації, Московська патріархія і Московський патріархат в Україні отримували преференції від діючої влади.
Угу. А зараз оці люди, які стоять і заблокували входи і виходи, вони теж проплачені, ви кажете? Я правильно зрозуміла вас?
Ні, я цього не казав. Це люди, яких просто-напросто використовують як живий щит.
Який максимум, до якого піку це все може дійти, якщо ви кажете, що йдеться про живий щит?
Дуже просто використовувати чинне законодавство.
Ну, ми щось прийшли до того, з чого почали, насправді, пане Олександре.
Нас, здається, може тут розсудити пан Валентин Наливайченко.
Ні, не стільки розсудити, скільки допомогти.
Допоможіть.
Тому що насправді,
Ми з паном Валентином Наливайченком знайомі, слава Богу, давно, і <laughs> ми говоримо про одне і те ж, але ми маємо чітко розуміти, поки не буде чинне законодавство виконувати свою функцію, до тих пір ми не зможемо виконувати свої функціональні дії.
тому і хочу допомогти. Та. Абсолютно. Я якраз і хотів цим допомогти. Насправді в Україні законодавством визначено, і абсолютно правий Святий Отець, що визначено, що всі 5 лавр на території України є власністю держави. Тобто українського народу, тобто громадян, тобто держави. Це перша обставина. Друга, всі, хто б, яка б конфесія і в який би час не користувалася тією чи іншою з 5 лавр, вона насправді користується через договір оренди від імені держави, від імені уряду, це Міністерство культури. Тому і зараз я пропоную розбити на складові це питання. Перше і найголовніше, Українська рада церков має бути, нам треба її плекати, там дуже поважні владики, блаженніші, патріархи. Вони мають бути єдиним органом, і туди не треба нікому втручатися, які мають гарантувати міжконфесіальний мир і чітко сказати, що жодна лавра в Україні ні у кого не забирається і не буде забрана. Ну, Києво-Печерська лавра як стояла, так і стоїть.
Ну, бо вона державна.
Всі святині, які там, тисячоліттями до цього зберігалися, і ми, як держава, гарантуємо, що будуть збережені. Більше того, лавра як така, якщо і ми наполягаємо, щоб звідти пішов московський патріархат, залишається в користуванні української церкви. Тут немає навіть жодних сумнівів.
Так а що з цими людьми робити?
Друге питання. Чого не вистачає? Не вистачає закону. І ми в парламенті готові. Ми про це говоримо монобільшості не перший місяць.
Виконання закону, а не закону. Законів вистачає, не вистачає виконання законів.
Так. Не вистачає ще закону, і ми готові його проголосувати, щоб законом визначити, що московський патріархат до побачення з території України. Через російську військову агресію, через виправдання російської агресії, через виправдання Терору ракетного над Києво-Печерською лаврою летять ракети, і представники Московського патріархату виправдовують ці самі ракети, цей самий терор. Тому має бути і закон на допомогу міжконфесіонального миру, і гарантування того, що лаври залишаються і будуть в користуванні кожної віруючої людини в Україні. І третє, і найголовніше, після цих двох кроків можна і треба людям сказати: ви ходили в цю церкву, ви ходили в Христову церкву у себе вдома, в Києві, будь-де ще. Так само ми гарантуємо, що ці церкви, ці лаври, ці споруди залишаться вільними для будь-якого віросповідання і, головне, що вільні для громадян України. Під час воєнного стану, на мій погляд, можна і треба нарешті навести нам лад і спокій в цих питаннях.
Ми дякуємо пану Олександру Драбинку, дякуємо, що долучилися до
Спасибі, пане Олександре.
Дякую, Олександр.
бесіди.